тринадцятирічний Павло грає в куточку, облаштованому для дітей. Цей шелтер родину з чотирма неповнолітніми дітьми евакуаційники вивезли днями з Донецької області.
Ну, на, на площадочці гуляються, веселяться, кушають, бігають. Все хорошо. Там у нас було тихо, а потім от это, перші прильоти почали, і ми вирішили виїхати. Сьогодні теж там прильоти були. Розбили больниці, дома, вчасно виїхали.
Далі, каже Світлана, поїдуть до Київської області. А Ірину до шелтеру евакуаційники привезли напередодні з Покровська. Їхній будинок повністю вигорів.
И мы вот это в чем стояли: свитер, гамаши и тапочки резиновые, все. На мне вот это одной соседки свитер, джинсы соседа, тапочки другой соседки. Оце ми так э, одяглися. У нас дом как раз на границе по Киевской улице. Стреляли, и все. Осталась женщина одна, семьдесят пять лет.
Це сусідка ваша
Ну да.
Жінка показує відео, все, що лишилося від хати.
Прилетело, наверное, штук шесть вот этих градов или что-то. Не, не грады, а какие-то вот это, зажигательные такие это. И у нас вспыхнул дом. И у нас сгорел дом, остались одни стены. Все выгорело в доме. Бачите, оце так. Кухня, гараж.
Геннадій жив разом з родиною Ірини, бо його будинок розбили три місяці тому.
Прилетел. И двухэтажный просто дом сложился до фундамента. У меня аж с ушей кровь пошла, да, от этого прилета. Я потом перешел к хорошим соседям, они меня приютили, и у них жил так само. И вот это ж вместе и уехали с сгоревшего дома.
Все магазины закрылись практически. Вот, э, ну, питание, если какие, какое надо, что-то, выезжали на рынок. А так в основном терпели, что было. Консервы, благодаря давали гуманитарку, у нас осталось крупы, макароны, вот таке. Обстрелы очень сильные. Дроны вот эти постоянно, страшно, очень страшно. Ехали, э, если едешь на рынок, то я ездила велосипедом, э, очень страшно, над головой постоянно вот это такое. Света у нас давно не было, газа, тепла, это мы спасались, единственное, что у нас печка с э, отопления, и все.
В цьому шелтері наразі можуть прийняти більше двадцяти людей. Створений він для матерів з дітьми, яких евакуаційники вивозять з прифронтових населених пунктів Донецької та Дніпропетровської областей. Засновники – представники благодійного фонду «Діти нового покоління».
Ми будемо розширювати, ставити тут більше двохмісні кроваті, і місць буде в два рази більше. Вони приїжджають сюди, ми надаємо юридичну, психологічну підтримку, і далі наші партнери, ми співпрацюємо з Save Ukraine, місія Хансен, обласна міська рада нам допомагає розселенням. Ми знаходимо підходяще людям місце і далі Далі вони туди їдуть, якби, і з подальшим, як можна сказати, з повним е, супровідом. Ми їх садимо в поїзд, по- покупаємо е, квитки, там їх зустрічають, селять. У нас партнери є W C K, вони привозять сюди готову їжу. В подальшому ми хочемо тут самі готувати, тут є кухня. Поки просто ми тут обустраємось і поки нам возять їду, а далі по дальнішому, може, будемо самі готувати.
Зараз тут живуть, каже Сергій, п'ятнадцять людей з Донецької області. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.